Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. Сьогодні у нас в меню трішечки ігроновин. Поїхали! Мінімалізм рулить. У США придумали гаджет для тих, хто втомився від вподобайок, стрічки та постійних повідомлень. Light Phone 3. Це як смартфон, але без соцмереж, браузера і навіть без магазину додатків. Коштує він, щоправда, не по-дитячому, близько 800 баксів. Що в ньому є? Календар, нотатки, GPS і монохромний екран. Все максимально просто. Камери дві, фронталка і основна, причому селфі робляться в кольорі. Музику можна слухати через Bluetooth навушники, але закидати треки доведеться вручну, як у старі добрі часи. Фішка — змінна батарея. Це означає, що телефон розрахований на довге життя, а не на пару сезонів. Загалом це такий собі антисмартфон, створений не для залипання, а для цифрового відпочинку. Ну або просто найстильніший кнопочник за великі гроші. Інсайдерська інформація. Sony припинила співпрацю зі SweetBaby Inc. За відомостями, що надходять, PlayStation більше не працює з канадською студією SweetBaby Inc., організацією, яку раніше залучали для роботи над сценаріями та наративами в іграх. У рамках цього розриву нібито було скасовано і деякі ігрові проєкти, зокрема неанонсовану розробку, пов'язану з франшизою God of War. Це рішення може вплинути і на інші компанії в індустрії. Не виключено, що слідом за Sony інші видавці почнуть переглядати свої партнерства зі студією. На тлі цього з'являються припущення, що в майбутньому в іграх поменшає так званих соціальних порядків денних, за які SweetBaby Inc. раніше нерідко критикували в геймерській спільноті. Що це, зміна вектора індустрії чи просто ділове рішення? Поки залишається лише спостерігати. До речі, у нас на каналі є ролик про цю компанію SweetBaby Inc. Кавасакі викотили крутого робоконя на ім'я Корлео. На ньому реально можна буде ганяти по бездоріжжю. Усередині у нього водневий двигун, а керується він за допомогою розумного ШІ. Цей розумник стежить за положенням тіла вершника і самого робота, аби той не звалився з сідла навіть на вибоїнах. У промо-ролику показують, як Корлео застрибує на перешкоди і дереться по скелях. Виглядає як мікс скакуна з майбутнього і всюдихода для підкорення гір. Колись ми мріяли про телепортацію і вічне життя, а отримали кіберконя, який може лазити по скелях. В принципі, непогано. Трон знову в справі. Вийшов перший трейлер Трон Арес через 15 років після Трон Спадщина. Так, це не перезапуск, а пряме продовження. Тепер у центрі сюжету цифровий хлопець на ім'я Арес, який виривається з віртуального світу в наш реальний. Він не просто код, а повноцінний ШІ з місією встановити перший контакт між людьми і цифровими істотами. Виглядає круто. Стилістика та сама, але тепер з більш похмурим вайбом. Прем'єра намічена на 10 жовтня.
SteamOS скоро увірветься на звичайні ПК. Windows, тримайся. Схоже, Valve реально збирається кинути виклик Valve на геймерському полі. Один із інсайдерів, відомий як Sedlitz Бредлі, виклав картинку з логотипом SteamOS і загадковий підпис. Вона майже тут. Ніби як реліз не за горами, але конкретики поки нуль. Ні дат, ні офіційних заяв від Valve. З огляду на те, як непогано себе показала SteamOS на Steam Deck, де через Proton спокійно запускали купу віндових ігор. Не здивуюся, якщо частина геймерів реально подумає: а навіщо мені Windows, якщо є таке? Тож, можливо, на нас скоро чекає нова ера. Геймінг без вінди. ШІ від Microsoft зібрав свою версію Quake 2, і в неї навіть можна пограти. Microsoft показала, на що здатна їхня нова нейромережа MUSE AI. Це інструмент, який допомагає збирати ігри майже з нуля. У рамках проекту Copilot for Gaming вони виклали браузерну демку Quake 2, зроблену повністю ШІ. Пограти можна прямо в браузері, але не чекайте на шедевр. Вороги мильні, управління просте, графіка як на початку 2000-х. Зате це реально робоча версія, зібрана нейромережею на основі даних про геймплей. Muse поки не робить повноцінні ігри, але вже непогано справляється зі створенням прототипів. У майбутньому її хочуть використовувати не тільки для розробки нових тайтлів, а й для воскресіння старих ігор навіть без оригінального рушія. Кажуть, це тільки початок. Хто знає, може, скоро ШІ почнуть клепати ігри швидше за інді-розробників. В InZOI можна додати CJ з GTA San Andreas. Один зі свіжих модів замінює головного героя на легендарного CJ з GTA San Andreas. У підсумку виходить щось на кшталт GTA у стилі Sims. Поки це суто візуальний прикол. Ні стрілянини, ні викрадення тачок немає. Але в спільноті вже обговорюють, як прокачати мод, щоб було ближче до оригінальної San Andreas. Коротше, CJ знову в справі. Тільки тепер він платить за комуналку і ходить на роботу. DeathStranding перетворюють на фільм. За кермом режисер «Тихого місця. День перший». Робитиме кіно Майкл Сарноскі. Він не тільки сяде в режисерське крісло, а й сам напише сценарій. Проєктом займаються студії A24 разом із Kojima Production, тобто сам Хідео Кодзіма явно стежитиме за процесом. У продюсерах Square Peg і ще пара знайомих імен зі світу кіно. Сюжет, як і в грі, буде про дивні події, після яких світ тріщить по швах, а в реальність просочуються кріпові створіння із потойбічного світу. Подробиць поки що мало, але звучить так, ніби на нас чекає кіно з сюрреалістичним вайбом в дусі самої гри. Оператори теж відчули тиск від технологій. Топова рекламна компанія почала тестувати роботів замість звичайних відеооператорів. В одній зі зйомок брав участь гуманоїдний робот Atlas від Boston Dynamics. Він зняв справжній рекламний ролик. У Atlas крута начинка. Є лазерний сканер і стереокамери. А ще руки з точними рухами. І 28 ступенів свободи. Рухається майже як людина.
За чутками, у 2026 році на нас чекає вихід TitanFall 3, пов'язані з Apex Legends. Кажуть, що Respawn тихо і без зайвого шуму продовжує розроблення TitanFall. Одразу кілька джерел запевняють, реліз третьої частини намічений саме на 2026 рік. І ні, це не жарт, а начебто цілком реальний інсайт. Один з інформаторів Йоро Цукі розповів, що вперше почув про TitanFall 3 ще в грудні, але вирішив спочатку все перевірити ще раз, перш ніж ділитися. Тим часом Respawn продовжує активно розвивати Apex і паралельно працює над іншими проектами, наприклад, серію Star Wars Jedi. Ще у 2021 році вони говорили, що TitanFall – частина їхньої ДНК. Але тоді це звучало радше як «ми пам'ятаємо», а не як обіцянка зробити продовження. Глава Respawn говорив, що прямого продовження TitanFall незабаром не планується. В Австралії вчені реанімували мозок померлого композитора, і тепер він знову пише музику. Ельвін Люсьєр пішов із життя 2021 року, але його мозок, ну майже, продовжує творити. З його клітин виростили щось на кшталт мозкового органоїда, який під'єднали до електродів. Ця жива субстанція зараз стоїть у галереї, де слухає звуки довкола і у відповідь надсилає сигнали. А спеціальні динаміки з молоточками перетворюють ці імпульси на дивні звуки, що віддалено нагадують музику. Виглядає як горор. Навіть після смерті тебе можуть підключити до колонок і примусити флексити. На місці цього композитора я б перетворилася на привида і лякала б цих вчених до мокрих штанців. Хлопцеві лише 14 років, а він вже змайстрував додаток, який з точністю 96% визначає хвороби серця. Без жодних дротів, датчиків або походів до лікаря. Просто записуєш 7 секунд, як б'ється серце, на мікрофон телефону. Його вже протестували на майже 16 тисяч пацієнтів зі США та Індії. І так, він реально показує 96% точності. Наскільки круто, що навіть Обама і Байден прислали цьому хлопцеві листівки з подяками. Apple додала у Photoshop нового креативного агента. Це ШІ, який дивиться на твоє фото і одразу пропонує, що можна підправити. Наприклад, він може прибрати зайвих людей на тлі або додати красиве розмиття боке. Хочеш, обирай один із готових варіантів, а хочеш, просто напиши, що тобі потрібно, і ШІ все зробить. Adobe каже, що ти все ще головний у творчому процесі, а агент просто допомагає, коли тобі це потрібно. Повноцінний анонс технологій показали 24 квітня на івенті Adobe. Схоже, студія Hangar 13 випадково проговорилася про дату виходу нової Mafia Old Country. І зробили вони це прямо у своєму блозі в Steam. Раніше був тільки розпливчастий натяк на у 2025 році, але тепер фанати помітили конкретну дату – 8 серпня 2025 року. Поки готувалися новини, щойно відбулася презентація геймплейного трейлера з Мафії The Old Country. Гра виглядає ну дуже круто, і у них адекватні системні вимоги. До речі, гру вже можна попередньо замовити. Вона коштуватиме $50 і $60 за Deluxe Edition. Команда обіцяє круту сюжетку, боєвки з кулаками і стволами, Поїздки на ретро-транспорті, зокрема верхи на коні, і шикарну Сицилію, детально відтворено до дрібниць. Усе від будинків і одягу до гармат і тачок зроблене за духом початку ХХ століття. Президент 2K Девід Ісмайлер додав: гравцям хочеться яскравих і коротких історій, а не марафонів на 100 з плюсом годин. Мафія The Old Country якраз про це. Роблять усе це на Unreal Engine 5, тож картинка обіцяє бути крутою, аби ж тільки ще оптимізація була такою ж. І так, у грі точно буде українська локалізація, за що їм окремо дякую. Весь такий розумний ШІ-сервіс виявився просто командою живих людей. Стартап Nate, який позиціонував себе як ШІ-сервіс для онлайн-шопінгу, зібрав понад 88 мільйонів доларів інвестицій. Усім розповідали, що їхня нейромережа вміє сама оформляти замовлення за користувачів. Виглядало все круто. Сервіс працював, обіцяли нові функції та розвиток ШІ, але правда спливла, коли почали продавати активи проекту. Ніякої розумної нейромережі не було. Усі замовлення вручну обробляли звичайні співробітники, переважно з Філіппін. Тож замість хайпового ШІ звичайна дешева ручна праця. І я ось тепер боюся, що в чаті GPT мені також відповідає жива людина. Уявляю, як же я її задовбала своїми нескінченними запитаннями. Чому Siri так і не наздогнала інших ШІ-помічників? Apple начебто застрибнула в ШІ-перегони в 2024 році з системою Apple Intelligence, але із запуском функції усе пішло криво. Релізи постійно відкладали, щось не працювало, а дещо і зовсім довелося відключити. З чуток прокачану Siri як чат GPT чекати раніше 2027 року не варто. І то, якщо пощастить. Усередині компанії звинувачують погане керівництво, відсутність драйву і хаос у командах. Групу, що відповідає за ШІ, навіть жартома прозвали Aimless, мовляв, жодної мети. А саму Siri називають гарячою картоплею, яку перекидають із відділа у відділ. Спочатку хотіли зробити дві мовні моделі: одну для пристрою, другу хмарну. Але потім передумали і почали переробляти все заново. Через це частина співробітників просто пішла. На WWDC показали, що Siri коли-небудь зможе. Наприклад, нагадати про плани або допомогти з маршрутом. Але навіть розробники цих функцій їх наживо не бачили. Поки що все, що реально працює, це нова кольорова анімація під час виклику асистента на екрані. Раніше Apple так не робила. Зазвичай показували тільки те, що реально готове. Чутки про нову Call of Duty і, можливо, Prototype. На Reddit сплив інсайт, нібито наступна колда буде прямим продовженням Black Ops 2 і перенесе нас у 2035 рік. У сюжетці повернуться легенди Вудс і Мейсон, а ще вперше додадуть кооператив на чотирьох і відкритий світ із назвою Авалон, що нібито буде нового. Зомбі-режим. Повертається оригінальний загін, включно із Демпсі, та пару мульти всесвіті. Наймасштабніша зомбі-карта за всю історію. Новий транспорт і рівень складності, що налаштовується. Мультиплеєр Епічні бої 32 на 32. Улюблені карти перемалюють у футуристичному японському стилі. Прокачування тепер навіть у гранати перків. Все росте і розвивається. Повернуть фішки на кшталт бігу по стінах. Так-так, Omni Movement знову з нами. А ще нам натякнули на повернення PROTOTYPE з Алексом Мерсером. Якщо це не фейк, то на нас чекає жорсткий камбек. Це були всі новини на сьогодні. Дуже дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!